Доброго дня! Ви завітали на канал А пацани в'яжуть. Вас вітає Захар Ткаченко. Сьогодні я хочу вам запропонувати такий вид в'язання. Він дуже простий, застосовується, коли в'яжеться лосіни, сукні або спідниці. Це пояс. В'яжеться він так, щоб туди затягнути резинку. Ще він застосовується, коли розпочинають в'язання з пояса. Це те, що в моєму випадку. В'яжеться воно дуже просто. Ось так. Ми оцю першу зараз знімемо. Першу петлю ми зняли, другу ми пров'язуємо лицевою. Потім в'яжемо виворотню. Але ми робимо ось так, просто перезнімаємо цю петлю і потім перекидаємо нитку назад. В'яжемо лицеву, перекидаємо лицеву, переносимо. В'яжемо лицеву, переносимо, в'яжемо лицеву, переносимо. І так в'яжемо до кінця ряду. Дов'язали цей ми ряд. За рахунок того, що ми в'язали лише лицевою, а виворотню е, переносили, полотнище ось так роздвоїлось. Якщо вже достатня відстань, щоб затягнути резинку, то ви переходите на звичайне в'язання і в'яжете собі е, свій виріб. А як виглядає всередині цей узор, зараз я вам покажу.
Сьогодні ми назбирали смачнющих яблук. Зараз ми їх смакуємо, а потім переробляємо.
Ось так воно виглядає всередині. Сюди ви заселяєте резинку і в'яжете узором, яким ви собі надумали. Якщо я вам допоміг порадою, то я дуже радий. А на пока всім пока. З вами був Захар Ткаченко.